Вітаю вас, друзі! Для того, щоб вбивати українців, Владімір Путін набирає своє гарматне м'ясо з усієї Росії, найбільше із депресивних регіонів, які часто дуже далеко розташовані від України. Ви, напевно, пам'ятаєте, як пару місяців тому з республіки Тува збирали добровольців на війну проти України. Їх дуже серйозно екіпірували у гумові чоботи.
Товарищ глава Республики Тыва, добровольцы количеством 30 человек для проведения митинга построены. Военный комиссар республики.
А потім ті, кому дуже сильно пощастило повернутися назад, приїздили до Туви без ніг.
Чыышкаштың силер база дуза кылдыр. Чүү, кандыг?
Ті, кому пощастило менше, а таких переважна більшість, поверталися назад вантажем 200.
Специальная военная операция идёт в строгом соответствии с графиком, по плану.
Причому, що дуже показово, отам, у Туві, ті, хто підтримують війну проти України, ті, хто їдуть вбивати українців заради так званого русского мира, далеко не завжди знають хоча б російську мову.
Спецоперация — это наша Россия вот как-то так хорошо пошла. Я бы хотел бы на эту тему можно не сказать.
І вони там майже усі такі, не знають навіть мови, за яку їдуть вбивати чужих людей у чужій країні за тисячі кілометрів. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. І сьогодні хочу із вами поговорити про дуже вже відомий для нас російський регіон, з якого до нас їдуть вбивці та кати. Радіо Свобода зняли прекрасний матеріал про Туву чи про Тиву, насправді значення немає, у якому показується, як вони живуть, що вони думають про війну та чому їдуть нас вбивати аж звідти. Почнемо із однієї цікавої бабусі, яка назвала свого сина на честь Владіміра Путіна.
Я назвала в 9 лет, изменила фамилию в честь президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина.
Усі чоловіки із її роду брали участь у якихось загарбницьких війнах. Той же такий син допомагав захоплювати український Крим.
В 14-15 году мой единственный сын, у него есть медаль за Крым.
Та син у неї був, а тепер вже немає, тому що він загинув. І не на війні проти України, а його збив автомобіль у себе вдома практично.
Парень, который наехал на сына, ему было лет 19. Мы с мужем пожалели его, мы его простили.
Вони пробачили вбивці свого сина, власне, це саме вбивство, і тепер тішаться, що вбивця їхнього сина поїхав вбивати українців на війну.
А сейчас он в спецоперации, нашу отчизну Защищает.
Спочатку бабця лишилася без сина, а потім вирішила, що, напевно, і онук їй не дуже то й потрібен, та відпустила його також воювати проти України.
И позвонил мне в конце февраля. Перешли границу Украины.
Виявляється, її онук поїхав майже аж з Монголії за 4,5 тисячі кілометрів у чужу країну, щоби захищати родину.
Бабушка, мы должны защищать нашу родину.
Тобто, коли ти їдеш за кілька тисяч кілометрів у чужу країну вбивати чужих людей, береш участь у повномасштабному вторгненні, то це, виявляється, ти родину захищаєш, але захищав, так би мовити, він недовго, тому що подох на українській землі.
Последний раз он позвонил после 10 апреля. И потом звонки его оборвались.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Сложил на алтарь победу голову апреля месяца в конце.
При цьому бабцю він іще встиг надурити, тому що обіцяв повернутися, обіцяв привезти орден Жукова, а взяв і помер.
По телефону он говорит: бабушка, я после войны приеду, и я, наверное, привезу орден Жукова.
Замість ордена Жукова або хоча б трофейного холодильника чи телевізора бабця отримала похоронку.
Он теперь на небесах, внук мой.
Маю розчарувати цю бабцю. Він не на небесах. Він, по-перше, гниє в землі, а по-друге, він зараз у пеклі, тому що він поїхав до чужої країни вбивати українців. Ну і що дуже показово, жодних компенсацій, звісно ж, бабця за свого онука не отримала. Вона скаржиться, що їй дуже важко жити і ніхто не хоче їй допомагати.
А вам не помогает, ну, государство как-то?
Государство, да что, мы люди старые, кто нам кредит даст-то?
Їй не те, що компенсацію за онука не дали, не дають навіть можливості взяти кредит, щоби узяти потім гробовую білую ладу, але вона усе одно щаслива, тому що у них тепер є біла коняка.
Внука Алдынгерела старшего похоронили, и через 7 дней родилась жеребенок, девочка, белая. Дед был очень-очень-очень рад.
Я не просто так казав, що ми, українці, на жаль, тепер знаємо багато про Туву, тому що саме звідти, я нагадаю, є воєнний злочинець Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, який каже, що ми із ним один народ. А ще звідти ж до України приїхав воєнний злочинець, який катував, відрізав частини тіла нашому українському військовополоненому, а потім його вбив. І на його малій батьківщині знають про цю історію.
Главным лицом вот в пытках, кто участвовал в пытках украинского военнослужащего, там Что был типа тувинец.
Їм як наче неприємно, що їхній земляк вбивав, катував українців, і в тому числі військовополонених, але вони нічого із цим не намагаються навіть зробити. Просто собі терплять, терплять навіть тоді, коли їх принижують на самій же Росії, у російській армії.
Только из-за того, что вы тувинцы другой нации, вас строят голыми и досматривают каждый день.
Таких історій на Росії є дуже багато. Расизм там став вже буденністю, і стосується він не тільки російської армії, а й усіх буквально сфер. Наприклад, у Єкатеринбурзі не пустили жінку з Туви до нічного клубу, тому що так і сказали, це усе через расизм.
Мы в клубе, где мы? Город Екатеринбург. Вот эти лица нас не пустили на основании расизма. Мы попросили сказать, типа, какие основания, но нам сказали расизм.
Та ви, друзі, не переплутайте, на думку російських пропагандистів, расисти та нацисти – це саме українці, але точно не росіяни.
Я даже сам собрался туда, добровольцем. Потом кое-как передумал. Хорошо, что передумал.
І справді добре, що він передумав, тому що принаймні лишився живим. Але що дуже показово, Путін не просто так набирає до своєї армії гарматне м'ясо із депресивних регіонів та з представників малих народів Росії. Мені здається, у нього є просто іще один божевільний план вчиняти таким чином непрямий злочин геноциду по відношенню до цих таки народів, тому що їхніх представників лишається усе менше і менше, і цьому явно допомагає війна Владіміра Путіна проти України.
Мы почти что как в зоопарке. Нас мало стало, тувинцев.
Та із такою політикою Владіміра Путіна їх може не лишитися зовсім, але вони усе одно будуть його підтримувати. Вони будуть отримувати труни та похоронки, але усе одно будуть радіти, що їхні діти загинули на чужій війні у чужій країні. І усе це, звісно ж, відбувається заради перемоги, заради миру та заради життя. Саме заради життя росіяни їдуть вбивати.
И чтобы в Украине была мир, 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 свобода, жизнь, жизнь, жизнь восторжествовала.
Окупанти несуть величезні втрати. Збройні сили України поступово вибивають їх із нашої землі, але усе одно задурені російською пропагандою оці істоти, яких навіть людьми назвати не можна, вірять у якусь там перемогу.
Да здравствует победа, победа моих Сыновей, отцов семейства моих внуков.
Напевно, просто оцій бабці не розповідали, яку героїческу побєду отримали росіяни на Харківщині.
Надавала по шапке второй армии мира.
Я думаю, мы еще там получим.
Враг будет разбит. Потеря будет за нами. Потеря будет за нами.
І вони усі, що тувинці, що якути, що буряти, що дагестанці, що будь-які інші мешканці Росії на усе це заслуговують, тому що вони мовчать або схвалюють війну проти України, і в той же час їм не відкривають очі навіть масові поховання їхніх російських солдатів. І це тільки ті, яким пощастило хоча б мертвими повернутися на Росію.
Спецоперации. Дело наше правое, и победа будет за нами. Запомните, победа будет только за нами.
Вони живуть там, хоча ні, вони існують там у себе на Росії у лайні і хочуть, щоб ми також існували у такому ж лайні. Але так не буде, тому що вони не зможуть нас перемогти, тому що ми знаємо, за що ми боремося, тому що ми на своїй землі, і ми обов'язково переможемо. Тому, друзі, я вам, як завжди, нагадую, допомагайте Збройним силам України, підтримуйте їх, і тоді ви побачите нашу спільну реальну перемогу над цією імперією зла.